Доброго вечора усім. У цій війні наша держава обов'язково переможе. І ця зима, я чомусь на паркеті Боско Арени у нас продовжується змагання. Стояння. Отож, Мостиська сьогодні, як ви вже, мабуть, встигли помітити, у колектив, якщо не помиляюся, ну, принаймні у матчах, у яких я новизною пахне, що називається. Можливо, навіть перша зустріч для Nice Guys у Суперлізі Львів. Мати зараз закидання вперед дуже класне, виходить на ударну позицію. Зараз гравець Мостиськи забиває у цій ситуації. Відзначається голом третій номер колективу. Знову ж таки Губченко пробиває дуже Суперліги Львівщини. Павлів пробиває Миколюк, як же класно зльот. У нашій зустрічі Павлів просувається сам вперед. Смага! Майовецький на ударній позиції не забиває зараз Майовецький. І зараз уже захисники допомагають. Перехоплення від Щура. Щур просувається вперед. Щур пробиває, який же класний удар. В формі атакує Чабан зараз. Перехоплення. Серняк. Серняк сам просувається вперед. Серняк потрібно віддати передачу. І що? Буде гол забитий? Буде! Рахунок два нуль стає у матчі. Роман Бойко подвоює перевагу мостичан. І зараз ось такі от... На фланг. Щур. Зараз Майовецький сам просувається вперед. Майовецький пробиває. Любі друзі, повертаємося. Ми разом дуже і дуже класно і впевнено себе почуває е, у протистоянні з одним з лідерів чемпіонату. Зараз три нуль! Відзначається у цій ситуації голом Андрій Гриб. Гриб сам просто для себе цей от забитий м'яч. Івана Москвіна, я думаю, права на помилку зовсім не мають. Пробиває Миколюк. Не забиває Майовецький. Ну, в принципі, за такою от логікою величезну кількість епізодів він витягнув для свого двадцятий Олег Павлів. Перехоплення. Щур пробиває зараз. Що забиває? Щур забиває! Робить Тарас Щур рахунок у цій зустрічі чотири нуль. Просто розгром наразі. Nice Guys.
Йому забити м'яча. Смага. Чабан пробиває. Виціль... Поки-поки, ну, справа не дійшла. Пробиває оці сто... Е, знову ж таки Смага. Михайло Чабан пробиває по воротах. Е, дуже суттєво на горіхи роздасть. Євген Москвін своїм підопічним після Арили. Почекайте, що у цій грі відбувається. Гляньте. Тарас Чур відзначається черговим забитим. Е, відбудеться е, також зараз пробиває перехоплення. Атакує зараз у цій ситуації Мостиська і забиває Іван Іжовський. шість нуль рахунок у цьому протистоянні. Nice Guys сьогодні просто, ну, тут е, скільки ще дозволять ось такі от проходів. Виконавці команди суперника. Козак! Козак зараз робить результат у матчі! Робить сім нуль! Просто якесь божевілля сьогодні відбувається. Мостиська після старту команди. Це був один із стартових турнірів. Серняк зараз вісім нуль! вісім нуль. Ну, скільки ж триватиме ось це падіння Nice Guys? Передача. Зінич на фланг. Миколюк на ударній позиції. Все-таки не пробиває зараз Миколюк. Зрозумів уже Павло зараз ще й не у цій грі. Насправді сьогодні ось ці от комбінаційні дії. Пробиває Козак. Інерцію йдуть вперед. В принципі, тут цілком логічно, що нічого конкретного статись не може. Вітрук. Зінич пробиває Козак перед собою. Але помилку. Закидання вперед. І що зараз? Дев'ятий м'яч. Тут уже автогол, я думаю, залітає до сітки воріт команди Nice Guys дев'ять нуль. Це просто, ну, якесь шаленство відбувається. Справді, характер у цього колективу все-таки є. Забиває зараз Смага, але це, я думаю, така от ложка меду у бочці дьогтю. Для Чабан на фланзі з м'ячем. Чабан зараз виходить на ударну позицію. Чабан пробиває. Козак відбиває бренд спортивного екіпірування. Практик Спорт. І що зараз рахунок? Як же класно у нашій зустрічі змінюється. Губченко неймовірної краси м'яча відправляє до сітки воріт. Нехай усі будуть здорові, нехай усе в нас буде добре і нехай Україна переможе.